Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору, та сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, та також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. Записатись на мої уроки ви можете в інстаграмі Міроміам Студіо, який є в описі цього відео та в шапці профіля. Сьогоднішнє відео, мені здається, буде дуже непоганим для митців та для аматорів. Ми будемо розмовляти про надивленість. Що ж це таке, навіщо це потрібно митцям? Можемо десь почути, що щоб малювати, потрібна надивленість. Тут виникає питання, що ж це таке, як це формується та навіщо нам це потрібно все ж таки для малювання або створення чогось творчого. Чому іноді одні художники можуть створити унікальну класну композицію інтуїтивно, а інші губляться навіть знає всі правила та техніку. Надивленість – це і є буквально паливо для творчості, і без неї ваша творчість буде стопоритись. Надивленість – це ваше спостереження будь-де, будь-коли, а також конкретно, якщо казати про митців, то це спостереження інших митців. І це не просто ви подивилися і забули, це буквально аналіз робіт. До речі, про те, як правильно аналізувати роботи, щоб це було вам на користь, у мене вже є відео, яке ви можете глянути на моєму каналі. І надивленість, вона дуже важлива для митців, тому що вивчати інших митців – це також цікаво, їх підхід до малювання. Не обов'язково це брати до уваги, але це як мінімум цікаво і як максимум це вас розвиває і рухає вас вперед. Я вважаю, що митець не повинен стояти на місці, інакше він деградує, як і будь-яка людина, яка не розвивається. Тому особисто мені подобаються митці, які мають різні стилістики, а не одну, в якій працюють все життя. Хоча стилістика може бути одна, різні можуть бути періоди. От я більше кажу про ці періоди, і мені важливо, щоб у митця були ці періоди відчутні, а не все життя один і той же мотив, одні й ті ж кольори. Ну, для мене це скука. Тому надивленість, вона важлива для вашого особистого розвитку, бо якщо ви не будете споглядати на інших митців, а тільки спиратися на себе та на свій досвід, зрозумієте зовсім скоро, що ви деградуєте, що ви зупиняєтесь, ви не знаєте, куди далі йти, і вам вже почнуть вже не так подобатись ваші роботи, і вони вже будуть не такі ефектні. Ви звикли на них дивитися, вони будуть не такі цікаві, і мотиви рано чи пізно закінчаться. Під мотивами я маю на увазі сюжетні лінії ваших робіт, ідеї, які ви в них носите, точно так же і в малюванні. Якщо ви з ним ніяк не контактуєте, ніяк не розвиваєте, спираєтесь тільки на ось це, повністю не берете до уваги ось це все, те, що вас оточує, митці, які вас оточують, техніки, які вас оточують, експерименти, які ви можете спробувати, повірте, ви почнете деградувати. Тому надивленість дуже важлива. Але зараз ми розберемо саме чому більш детальніше. І так, чому без надивленості не йде? Фразу, яку зараз скажу, я повторюю всім своїм учням. Коли ти не маєш надивленості, твоя уява просто не може генерувати роботи. До речі, про малювання з уяви у мене вже є відео, де ви можете більш детальніше узнати, чому для уяви важлива надивленість. Але Зараз я вкратце розкажу, що уява працює на основі здорової пам'яті, і вона не може згенерувати те, що ви не розумієте, як працює. Тобто ви не можете зрозуміти, як працює різне освітлення, якщо ви не розумієте, як воно працює. Ви не можете його уявити просто отак от на порожньому місці. Вам для цього потрібно розуміти, як воно працює в житті. Зрозуміти, як воно працює, навчитися цьому, або найпростіше це почати споглядати в житті, спостерігати. Тобто дванадцята година дня, яке світло, які тіні, м'які чи чіткі, чотири години дня, ну і так далі. Тобто споглядання працює саме так. Це перша причина, чому надивленість важлива. Ваша уява нічого не буде генерувати без звичайної надивленості. Тобто читати книги насправді це от найкорисніший спосіб розвивати уяву. Але якщо ви тільки читаєте і не дивитесь, як показують все інші митці, у вас не буде розвитку. От і все. Як розвивати надивленість? Перше, це дивись різне мистецтво. Не тільки те, що тобі подобається, а й те, що не подобається. Але не так дивись, щоб тобі почало подобатись, ні. А дивись так, аналізуючи, чому саме мені не подобається ця робота. Звичайно, є роботи, які потрібно просто прогорнути. До речі, в деяких відосах я так і кажу, що є роботи, які справді потрібно просто прогорнути і не згадувати. Але якщо вас прям зачепила робота, і ви розумієте, що щось мене тут обурює, мені тут мерзотно, мені неприємно, якісь відчуття негативні, то чому? Пробуйте проаналізувати композицію, колір, світло, контраст і так далі, чому вам не подобається. Можливо, у вас буде якийсь тригер, але зрозумійте чому. І це перше, що вас буде розвивати. Друге, це, звичайно, дивитись на роботи, які вам подобаються, задавати питання, чому вони мені подобаються, що їх робить такими, щоб я відчував те, що намальоване, що художник зробив такого, щоб я відчував це. І це теж вам дуже допоможе. Друге, це вести візуальний щоденник. Я якось зніму відео про те, що таке візуальний щоденник більш детально, але якщо казати коротко, то візуальний щоденник – це замість особистого щоденника ви ведете як розкадровку свого життя. Тобто, якщо вам сьогодні щось не сподобалось, спробуйте це намалювати, але не прям сцену, як де стояв, ні, а саме ваше відчуття, що ви відчули, як ви відчули. Спробуйте намалювати композицію, яка буде відчутна так, як ви її відчули сьогодні, коли щось з вами трапилось. Це може бути як негативні емоції, так і позитивні емоції, як статичні емоції, так і динамічні емоції. Обирайте самі, але вести візуальний щоденник – це дуже допомагає вашому розвитку та вашій надивленості, тому що ви будете малювати та аналізувати, та спостерігати. Вже після того, як почнете вести візуальний щоденник, ви почнете по-іншому спостерігати життя. Можливо, ви будете менше розмовляти і більш споглядати, що іноді буває дуже корисно. Звичайно, я чесно скажу, що тренера не грають, тому що мені закрити рота, ну, напевно, дуже важко. Третє, мені здається, найпоширеніший, найпоширеніша порада, як розвивати надивленість, це ходити на виставки, ходити в кіно, ходити в театр і так далі. Будь-що залишають великі емоції та почуття, ви по-любому їх будете переживати. Є мистецтво, яке Не визиває емоцій. Але, чесно кажучи, все одно у вас там щось залишиться, і для надивленості це буде непогано. Тому моя порада: ходіть на виставки, не скучно живіть, ходіть в театри, в кіно та на інші якісь події, де ви можете розвивати свою надивленість. Можливо, деякі з вас питають, ну навіщо виставки, коли є цифрове мистецтво, я бачу все через екранчик. Воно працює не так. Будь-який живопис, який ви бачите вживу або в цифрі, це дві окремі різні роботи. Тому що все ж таки мистецтво, воно живе, і більш ви запам'ятаєте емоції, коли ви кудись підете, коли ви кудись зберетесь, і це буде буквально подія у вашій голові, яка буде визивати ті чи інші емоції. Тому моя порада дам: ходіть, а не дивитись компуктер, як я. Далі, це найпростіший спосіб для таких лінивих, як я якраз, це дивитись кіно. Я фанат кіно, і не просто так я пішла колись вчитись на режисера. Я мріяла стати режисером і таки стала режисеркою анімації. Можете бачити прогрес з режисера на режисерку, до речі, що робить з людиною мистецтва. Це додає фемінітиви, які наразі дуже-дуже важливі. Коротше, якщо спрощувати, кіно – це інший вид мистецтва, який вам допоможе реально брати надивленість, тому що там от просто уявіть, люди можуть свою ідею класти в півтори години повного метра або навіть двадцять хвилин короткого метра. Для мене це мистецтво, яке, не знаю, опанувала я його чи ні, але я його розумію і я його відчуваю. Я задаю, до речі, своїм учням часто дивитись кіно, напевно, вони мене за це вже ненавидять, але вибачте, це важливо. Саме тому, що я їм задаю розвивати надивленість. Найпростіший спосіб розвивати надивленість – це реально споглядати кіно, анімешку, все, що хочете. Головне, щоб це не були телешоу або дешеві серіали. Тому що на дешевих серіалах, як, наприклад, від Netflix, такі чисто розраховані на аудиторію підлітків, просто там нічому не навчитесь, ви нічого не побачите. Якщо, вибачте, ви будете дивитись Вільньова, для мене це просто бог кіно. Дюна для мене це моя Римська імперія, яку я дуже сильно хочу опанувати в книзі, але, чесно кажучи, ніяк, тому що для мене, ну, це трішки важко. Але якщо ви дивитесь Дюну, повірте, ваша надивленість, вона зросте. Я дивилась рік тому, або більше навіть, дві Дюни, і у мене залишились досі ці емоції та відчуття, я можу згадати все, все покадрово, що я відчувала. Звичайно, я дивилась раз п'ять вже і читала сценарій, тому у мене більш технічний є розбір цього кіно, але все ж таки, якщо ви дивитесь правильне кіно, я залишу тут ім'я режисерів, які я особисто вам рекомендую для надивленості. Деякі з них можуть бути важкими по сюжетам, по сценаріям, але якщо вам важко, прогорніть на красиві кадри, подивіться, як вирішена ця емоція в цій сцені або в цьому епізоді. Подивіться, як взагалі воно працює між собою, як працює візуал з текстом і так далі. Це дуже цікава штука. Ну, Кіно, да. Ну і далі це не копіюй, а переживай. Надивленість — це не значить збирати референси і повторювати. Це про те, що ти збираєш бібліотеку почуттів від того, на що ти дивишся. Тому дуже важко обирати, що ти дозволяєш собі дивитись, щоб, ну, не було дуже багато негативного, щоб не було дуже багато, від чого ти деградуєш. Звичайно, потупіть теж потрібно, але щоб це в процентному співвідношенні не було сімдесят там тридцять, щоб це було, ну не знаю, тридцять на сімдесят. Потрібно розуміти, на що витрачати час. Що ще можна сказати, що ти не повинен копіювати, ти повинен фільтрувати через себе, що ти залишиш собі, а що ні. Це теж важливо в житті. Роблячи висновки, я можу точно сказати, що надивленість – це не просто дивитись, це вчитись бачити та розвивати своє сприйняття. Бо художник малює те, що бачить. Бачить він те, що вміє бачити. Дякую вам за перегляд цього відео і що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на мій канал Тиша кольору, тим самим підтримуючи мій канал. З вами була я, Тиша кольору. До наступних зустрічей. Не забувайте донатити на З С У.